Це одна з електричних підстанцій, таких по Україні десятки. Ми не можемо сказати, де вона розташована. Через ракетні атаки Росії усі українські енергетичні об'єкти мають підвищений рівень охорони.
За нами е, трансформатор, по якому була ворожа атака. Вночі прилетів шахід і попав в нього, він загорівся. Його декілька днів гасили, тому що специфіка обладнання, воно довго тліє, довго горить.
Атака сталася більш ніж півроку тому, а від трансформатора досі чути запах гарі. Працівник підстанції Олександр показує нам інші наслідки обстрілів. Ось цей бетонний фундамент – все, що залишилося від будівлі щиту керування. У нього влучила ракета. Усі працівники і місцева улюблениця кішка Аза вижили.
Це такий е, глухий вибух, і одразу ж вони попали тоді в щит керування, тобто подстанція потухла. Кішка е, за день до, до прильоту, вона <laughs> десь побігла гуляти, її в той час не було, тобто вона ніби відчувала.
За даними Укренерго, під час минулорічних обстрілів половина української енергосистеми була пошкоджена. Шахед влучив і в центральну будівлю компанії.
Ми не говоримо про ушкодження дірка в паркані, ми говоримо про те, що прилетіло в машзал, пошкодило якийсь енергоблок чи пошкодило електричну частину, з якої видається потужність і розподіляється в мережу. Кожна електростанція велика, теплова і гідро в цій країні була пошкоджена.
Тому ремонт на енергетичних об'єктах почався ще минулої зими і не припиняється досі.
У нас вона нон-стоп робота була всю зиму. <laughs> Ми щось полагодили, через місяць знову дві ракети прилетіло.
А ремонт в енергетиці – процес складний і тривалий, кажуть фахівці. Тільки поміняти згорівший трансформатор на працюючий в межах підстанції – це місяць роботи, плюс специфічні деталі, на виготовлення яких треба чекати місяцями.
Вам розбили половину системи, і у вас тепер на найближчі три роки ремонтний сезон – це п'ятдесят два тижні на рік. одинадцятого вересня приїхав перший трансформатор, автотрансформатор так званий, от та сама штука сто сорок шість тонн ваги і дуже технологічна, яку виробляти дев'ять місяців. Це перший приїхав. Нам треба кілька десятків. Тому тут певний час, на жаль, абсолютно фізично необхідний. Ми не можемо чарівною паличкою це змінити.
При цьому експерти запевняють, усе, що можна було полагодити, зробили. І здатність української енергосистеми пережити цю зиму оцінюють оптимістично.
Ми маємо більш щільну П П О, ми стартуємо з трохи нижчої точки, але ми ще маємо одну перевагу – це наш досвід. Ми зараз набагато краще готові організаційно і з точки зору досвіду, як протидіяти таким явищам, з якими ніхто в світі ще не стикався. У нас протягом минулої зими було безліч делегацій міжнародних, всі урядовці майже, які приїжджали з візитами в Україну, вони обов'язково цікавилися станом нашої енергосистеми, це була топ-тема. І всі майже задавали це питання, як нам це вдається.
Також українські енергетики будують системи захисту об'єктів.
Постійно робляться якісь, скажімо так, дії на те, щоб посилити захист підстанцій. Так, роботи. Ведуться роботи.
Які саме дії ви не можете сказати, правильно?
Ні, це, це таємниця.
Дійсно, деякі елементи можна прикрити інженерним захистом без е, зайвих деталей. Скажу, що ми це робимо. Знову ж таки, вперше в світі таких рішень захисту від ракет і дронів типу «Шахед сто тридцять шість», наприклад, в світі просто немає. Як захищати об'єкти критичної інфраструктури, електричні, наприклад, підстанції від е, такого типу загроз. Їх, е, таких рішень не існувало. Їх треба було винайти.
Загалом цьогорічна українська зима залежатиме від двох факторів, кажуть експерти.
І погода, і атаки дуже сильно вплинуть на те, як проходитиме зима. Якщо припустити, що зима дуже тепла, дуже така континентально-європейська, в нас мокро, переважно плюс, мінус трошки, мінус два-три градуси, і ніхто нас не атакує, то цілком ймовірно, що ми можемо пройти зиму навіть або без жодних відключень, або з дуже невеличкими і майже непомітними відключеннями.
Про те, що Росія може готувати ракетні атаки по енергетичній інфраструктурі України, вже попереджала і британська розвідка, і українська влада. Енергетики кажуть, вони готові до найгіршого сценарію, навіть якщо масштаби обстрілів будуть такими ж, як минулорічні. Але просять готуватись і українців. Запас води, їжі, яка не потребує готування, павербанки та будь-які можливі альтернативні джерела живлення цієї зими знову будуть необхідністю. Леся Бакалець, Голос Америки, з Києва.